Потім мені позвонили з поліції, якийсь слідчий, який вів мою справу, він каже: "Повернись". Але вони не запитали, типу, чому я пішов. Там є міста, ти, ну, типу, не будеш там на самому фронті. Я не боявся фронту, типу, їхати, але, типу, хотілося цієї справедливості. Чого мають знущатися солдатів, заставляти їх ремонтувати за свої кошти? Ну, типу, я хотів добитися справедливості. Я кажу цій слідчій: "Вам не цікаво, чому я пішов в СЗЧ?" Вона: "Ну ви ж розумієте, типу, ви маєте повернутися, або, типу, на вас заведуть кримінальну справу, типу, вас подадуть в розшук". Ну, я кажу: "Добре". Я продав свій автомобіль для того, щоб відремонтувати службову машину. Тобто, спустя 2,5 роки війни я остався без нічого. Хоча, коли я йшов на війну, у мене було і автомобілі, у мене була сім'я, у мене було все. Спустя 2,5 роки я остався без нічого. І <laughs> без ніякої підтримки від держави я був вже не героєм, а був, я не знаю, якось в душі мені, типу,